Рандомне lip combo. Сама в шоці, <laughs> що я це знімаю. <laughs> Ви спитаєте у мене, чи це всі мої олівці? Ні, це не всі, це ті, що влізли е, в цю, в цю чашку. Я дуже нервую, це перше. <laughs> Не знаю. Добре, хай буде ось цей. Блін, не знаю, куди поставити цю чашку. Я найбільше переживаю. Так, що це? Блін, це автоматичний. Я найбільше переживаю, що я взагалі вилізла з кадру і мене не знімає. Так, ой, сильно, сильно видавила. Сильно, сильно. О, нормально. Я просто е, тільки збільшила губи нещодавно, були ін'єкції гіалуронки, і я ще, <laughs> я ще погано знаю свій новий контур губ. У мене тільки губи зажили після збільшення. Блін, а якщо це темний і тут дуже криво? <laughs> Не знаю. О, ось е, буду знімати цей тренд у десятий раз. Ні, мене не вийде рівно. А я дуже переживаю, що, що це може бути якийсь дуже темний олівець, і е, це буде дуже криво. Там дівчата кажуть, по уголкам треба, по кутикам. Блін, в мене поламався олівець. Як його... О, добре, що він не закінчився. По кутикам треба затемнювати. О- Оце я дуже помилялася, коли казала, що я можу зробити макіяж з закритими очима собі. Походу, не можу. Блін, давайте ще раз по контуру пройдемося. Боже, там такі пельмені зараз намальовані будуть. Ой, вибачте. Вибачте, я не розумію, що я роблю. Ну, це мій перший раз. Трудно. Е, Добре, добре, я сподіваюся, що це просто якийсь нюдик. Ми зараз зверху блиск чи помаду, і не буде видно мого позора, мого сорому. Так. Е, Тут е, мої помади, блиски. Я знаю, що деякі з них треба вже викинути, бо вони засохли. Е, Брати це. Давайте, може, щось під низу, що давненько не брала. Навіть не знаю, що це може бути. Боже, я сподіваюся, що ви там вболіваєте за мене. Ну, вроді схоже на блиск. Може, це блиск від Сефори. А. А. Ой, мені подобається. М. Зараз, зараз, зараз. Ну, блиском легше водити. Це і не контур малювати. А, зараз. Ну все, ви готові? Я думаю, що можна відкривати очі. Один, два, три. Ого! Ого, як яскраво! Але, але дивіться, по суті. Я думала, що контур буде гірше. Я в шоці. Е, ну, це можна підправити, але що? Така жіночка, русалка. Пишіть в коментарях, як вам, я, я в шоці. Ну, над кутиками а тут домалювати треба. Ну.